У платників податку на прибуток і ПДВ, які здійснюють зовнішню економічну діяльність, виникає чимало питань та проблем. Наприклад, як визначити мінімальну базу оподаткування ПДВ при здійсненні постачання імпортних товарів? Однозначно можу відповісти – не з митної вартості. Ще питання. Коли відображати постачання за нульовою ставкою в декларації з ПДВ? На дату оформлення митної декларації чи на дату фактичного вивезення товару? Однозначно, на дату оформлення митної декларації. Ще популярне запитання. Як визначити вартість імпортних товарів, коли не було здійснено попередню оплату? Який курс і на яку дату застосовувати? Всі ці та інші питання детально розглянемо на семінарі «Все про зовнішню економічну діяльність». Запрошую вас стати учасником семінару в залі або приєднуйтесь онлайн. До зустрічі на семінарі.